Не пив і не курив, і чужих жінок не любив.
Ми вас вітаємо з вашим сторіччям. Людина прожила чесно, порядно своє життя і бажаю, щоб ще не один рік, скільки Бог відміряє, стільки щоб прожив. І ми дуже вдячні нашим довгожителям. Для нас це велика честь сьогодні бути тут.
Досить нам в ярмі ходити, на роботу нас гонити. Українці не раби, всі до зброї, до мети.
Він не пив, не курив, він ніколи не нервував. Нас було четверо сестер, він ніколи на нас не повисив голос до сьогоднішнього дня.